Що ж, вітаю вас, друзі. Ви на ютуб каналах Клочок Тайм та центр громадської аналітики. Вежа я їх ведучий Микита Міхальов. Зараз будемо у цій розмові поєднувати теми не тільки міжнародні їх є у нас чимало. У нас внутрішньоукраїнські проблеми так само присутні, а їх не обговорити чи питання, не тільки проблема, а їх не обговорити. Ми не маємо права. Зараз доєдную до розмови мого гостя. Це Андрій Городницький, політичний експерт, і громадський діяч. Андрій, мої вітання. Вітаю вас. Так, пропоную розпочати. Все ж таки, з тем внутрішньоукраїнських. Вони болять, коли про них просто читаєш і. І читаєш неодноразово тут державне бюро розслідування. У нас напередодні не тільки по МСЕКу, та вирішило пройтись. Воно ж в принципі займається всім, що стосується порушень законодавства. От в Одесі, наприклад, констатує державне бюро розслідувань. Працівники ТЦК затримували чоловіків на блокпостах, вимагали гроші за відстрочку від мобілізації. Затримали на гарячому купу грошей, вилучили. Один з фігурантів під час обшуку кажуть стріляв і погрожував працівникам ДБР. Йому може загрожувати позбавлення волі. Я пам'ятаю, як все починалось з МСЕКом і обшуками ДБР. Зараз боюсь спрогнозувати, у нас піде хвиля тепер перевірок територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки державному бюро розслідувань. Чи Це радше унікальна якась, чи не єдина історія, і не більше на вашу думку. Ну, був період, коли ми вже звільняли всіх е, керівників ТЦК і після таких е, також скандалів, в тому числі міжнародного характеру, коли навіть е, засоби масової інформації зі сполучених штатів Америки писали про те, що у нас тут корупція божевільна на рівні е, на самому нижчому рівні, в тому числі і в ТЦК, і е, м, ну про, про супер крутих воєнкомів з мільйонами доларів. Ми вже чули з першого року війни, е, чи змінилася ситуація? Та, ні, нічого не помінялося, нічого не змінилося. Як брали корупцію, так беруть. Як ну, правда, ці цінники виросли, тому що кожного разу ми бачимо, як ловлять тих так званих. Це цикашники, які беруть раніше брали по 2-3 тисячі доларів, зараз беруть 14-15, а то й 20 тисяч доларів вже. Ну, тобто ціни ростуть, тому що небезпека росте. Ну, то, в принципі, тиск є на них дійсно там якась робота проводиться, сказати, що вони склали руки і нічого не відбувається, ні такого не буває. Але е, давайте будемо відверті: ми живемо в Україні і, на жаль, е, ну, хто їх ловить? ДБР. Ну. Я, мені здається, що ловлять там 5-10 відсотків, а всіх інших зловили, відпускають, тому що їм за це дуже класно. Дякують. Це біда, це біда, тому що в нас тут надріває величезний конфлікт через це болючу ситуацію на фронті. У Нас назріває конфлікт така е, ситуація між цивільними і військовими, і е, при цьому ж таки ти цікаво, вони знаєте, ніби на роздоріжжі, вони ніби і ні туди, і ні сюди не, не відносяться. І, хоча багато з них хто приймав участь в бойових діях, але при цьому ж таки е, ну ненависть до них росте, і ми розуміємо, чому Тому що величезна кількість людей не хочуть воювати вони їх хапають, вони б'ють, знущаються, стріляють. А тобі ж такі ситуації, як в Одесі, на які поставлені на потік. Ну, тобто, це десятки та сотні мільйонів доларів, які течуть рікою. Бо люди бояться за своє життя. Вони галадні віддати все, продати все. А от такі гниди користуються цим максимально. ми давайте так питання до цих, до цих. Це було б набагато простіше, якби вони дійсно бали себе згідно законодавства, згідно моралі, згідно точки зору е, якоїсь адекватної людини під час війни. І ми розуміємо, що так і війна. Треба поповнювати війська, мобілізувати так. Інколи жорстко це робиться. І ну, ми розуміємо, що це не потрібно цього робити, але робиться так. Така ситуація в нас, вибачте, мене, гратися в демократії інколи також не, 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 не на часі, бо треба зберегти все, що в нас є зараз в наявності. Але якщо відбуваються саме такі е, ситуації, коли просто обирають і знову ж таки виринає така певна несправедливість, знаєте, то скорішніше ми кричали, що є влада, яка десь там далеко відірвана від звичайних людей. То тепер з'явилася ТТК, з'явилася поліція, яка допомагає їм в цьому. І ну, тут вони завжди були, але просто от їхні моральні принципи настільки низькі, що вони от роблять саме так вчиняють. Е, так, я не, не відкидаю і проблематику саме населення людей, які дають ці хабарі. Тобто, mm -hmm. без таку, що не відбувалося. Але Ну знаєте, питання в в людях воно більш простіше. На жаль, на жаль, для, для мене з точки зору звичайного громадянина, який намагається відкупитися для того, щоб там не йти кудись. Це більш зрозуміло ніж того, хто просто бере хабар під час війни. Тим більше е, немає. Я не бачу відповідальності. Я не бачу судових рішень різких. Я не бачу ув'язнень, я не бачу рішень по тих воєнкомів, які вже були ув'язнені або тимчасово СІЗО. І е, та проблематика медійно починається більше, більше розкручувати розкручуватися для цього, навіть не потрібно і псо російські кидати. Ми розуміємо, що вони самі дуже прекрасно з цим справляються, е, і це, до речі, ми бачили проблематику тільки в одному місці. А виявляється, це твориться по всій Україні, я впевнений, в більшій чи іншій мірі тобто десь звичайно можливо там взагалі ідеальна ситуація нічого такого не відбувається. Мені здається, це нонсенс це більше виняток ніж правило. Але якщо враховувати... Ну, досвід і спілкування з людьми, то ну, така проблема по всій Україні. На жаль, і чи справляється з цим влада, та ні, не справляється? Вона взагалі дуже важко справляється з будь-чим. А саме з такими нагальними проблемами вони стараються перекинути на, на них. Ви там собі розберіть. Та, тобто вони намагаються, вони намагаються залякати. Знаю особисто, що дуже бувають такі періоди, що прям а, все все, дістали, все ніхто хаворів не бере. У нас тут перевірки СБУ, ДБР, всі сидять, всі чекають, лікарів БЛК там направо наліво всіх там ганяють. Є таке, дійсно, є таке буває. Я не знаю, які там результативність після цього. Тобто я чув, що і відбуваються такі перевірки постійно, тобто, що вони намагаються щось зробити. Я такі бувають періоди. я кажу, о, нарешті, нарешті це почалося, а потім. І тишина. І Я все одно далі чую, що мілкі сошки з ТЦК там приходять і беруть по півтора по дві тисячі там по п'ять тисяч доларів за те, щоб просто там хлопців не брали в ТЦК, просто не перевіряли, а просто дали законну, законну там, відпустку або ще щось. Ну, це таке, ще раз кажу. Питання до мобілізації тут не стоїть. Ми зараз конкретно говоримо саме корупційні складові і протизаконні дії. Ну от С точки зору е зараз законодавства, взагалі, ми розуміємо прекрасно, що є ті, хто мають мобілізуватися, і ті, хто можуть мобілізуватися, вони мають йти. Е ті, хто там заброньовані, звичайно, за закону вони не йдуть. Ті, хто там мають відстрочку, також не йдуть. Тобто, все має бути згідно з чинним законодавством. Але якщо хтось думає, що він вище за чинне законодавство і починає, е на жаль, вибивати. Оці е, спід ніг землю і розказувати, що ну а всі ж беруть, всі так роблять, чому я не можу так зробити. То це треба жорстко присікати під час війни. Це має бути прирівняно до державної зради. Ще е, стосовно і ТЦК і ВЛК, тут нещодавно голова парламентської тимчасової спеціальної комісії справ військових е, нардеп роход, вона в ефірі одного з телеканалів прям пройшлася по. Я так розумію, по тому, що вони виокрили сливиокреслили з головних проблем. Так по ТЦК кажуть, там скаржаться на маленькі зарплати. Далі по ВЛК тут знову ж таки кажуть про е, корупцію, вимагання грошей, навмисне затягування. Оце автоматично здоров, як не приніс документи, і так далі. Плюс невиплата грошового е, забезпечення. Потім і про масовість СЗЧ вона пройшлася по цьому, каже, що ну питання у мотивації цифри шалені велика кількість проблем, і вона абсолютно різноманітна. І МСЕК туди, мабуть, теж доєднується до того ВЛК, тому що це є, в принципі, мабуть, наслідком, коли ми говоримо про отримання поранення і потім отримання інвалідності у військового. Як ці проблеми вирішувати окремо, це ж не комплексне вирішення все змінити. Ну от як кажуть про МСЕК, МСЕК перезапустити, типу закрити, все перевести в цифру, все все почне працювати. Не все можна перевести в цифру? Дивіться, перше багато чого дійсно можна перевести в цифру і в цифру і нівелювати величезний вплив на місцях маленьких корупціонерів. Або великі корупціонери вони зараз важко говорити. Вони люди то маленькі, але беруть такими сумами, що можна сказати, що великі корупціонери. Дійсно, ви правильно сказали, що одним залпом це все зробити неможливо. Ми завжди хочемо одним махом всіх звільнити, всіх поміняти і так далі. Ні, це так не працює. Є на жаль, система вироблена система. Там прям ціла вертикаль, величезні галузі зайняті саме такими корупційними мережами. Е, ну знову ж таки, це не відбувається без контролю самого верху. Ви мені хоч кіл тишіть, Якщо ви розкажете, що офіс президента не в курсі, що Верховна Рада не в курсі, кабінет міністрів не в курсі. Все відбувається десь там з маленькими українцями. Ну я плюну вам в лице. Тому що це неправда, це такого неможливо. Це не відбувається або за участі, або з покровительства певних людей відбувається на жаль, такі такі ганебні неконтрольовані вчинки або контрольовані вчинки, які е, просто знищують Україну з середини е, я хочу сказати з самого початку, що е, це проблема не тільки в Україні. Проблема дійсно така існує і в Росії, і в будь-якій країні. Корупція це нормальна на жаль, складова. Ну це такий процес. Інше питання, що під час війни це взагалі неприпустимо. А тим більше, якщо це відбувається в такому в такому масштабі, це катастрофічно. Як це робити? Як це міняти? Ми вже бачимо величезні ну дуже багато від наших і блогерів, і інфлюенсерів, і від державних діячів, які розказують про те, що дійсно потрібно змінювати систему від цієї радянського типу до адекватного. Про українського нового європейського типу е, керування військами, е, і в тому числі це має перенестися і на тилові структури. Перше чергу я вже сказав, що це має перенестися на тилові структури. Е, поки що, ну. На жаль, ще раз кажу, цього не відбув не відбувається. І через це ми бачимо величезні втрати і на фронті в тому числі, тому що або немає постачання далеко не завжди через те, що його просто немає фізично. Воно може бути лежати на складі його просто не довезуть або вкрали, або просто через тупість, через кривість, через структуру, через неправильні руки, через те, що людей поставили таких своїх, які купили це місце і так далі. І тому подібне Ну, то тобто, позазвичай, ми знаємо, що дуже багато чого купується. Е, по перше, ми про це говорили. Ну я говорю, це говориться майже з перших днів війни. Це дуже складна проблема. В середині в армії я це чув дуже багато і дуже складних проблем. Про і про невиплати є. Про маленькі зарплати ТЦК, е, ну, вибачте мене, ну я не знаю до членна зарплата, але, здається, від тридцять тисяч, якщо не помиляюсь зарплата. Е, ну, Важко мені відповісти, це маленька зарплата чи ні. А як для кого? Дехто і десять отримує, і де і п'ятнадцять отримує. Для кого і то мало? А інше питання: що якщо не подобається ця зарплата, ти можеш перевестися або звільнитися, або піти на фронт, якщо в тебе є така можливість. Але чисто вони цього не роблять, і в основному дуже сильно себе це непогано відчувають, пригріваються. Вони хочуть, щоб у них тут тільки була зарплата по тисяч доларів, чи скільки, щоб вони себе комфортно відчували, щоб вони не брали кабарів корупції. Ну окей, добре, можливо в майбутньому, колись ми не роз, настільки розвинемося державно, щоб в ТЦК в нас були такі зарплати, і не тільки в ТЦК, а у всіх структурах. Для того щоб дійсно люди комфортно себе почували і не, не бачили взагалі питань в тому, щоб брати десь корупційні складові. Хоча нагадаю, що у нас величезна кількість можновладців, які мають зарплати по сотні тисяч, тисяча мільйони гривень в місяць, е, і судити і суди, суд, суд також і їм це не заважає брати хабарі, і красти і не збагачувати ще не більше суми, тому що їм зазли мало е, питання. Мені здається, тут навіть не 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 завжди в зарплаті. Структури, які зараз розвалюються, знову ж таки поперуться. На жаль, вони під нікомусь. У Нас зазвичай, якщо стається якась ситуація на місцях про те, що там стався корупційний скандал, там 6 мільйонів, 10 мільйонів вкрали, ну це абсурдні цифри, але ми про це говоримо. І в нас немає відповідального. У нас ніколи немає відповідального. У Нас дуже рідко хтось бере на себе відповідальність і скаже: Так, дійсно, я там винен в цьому, тому що стала така корупція, не прослідкував, не побачив і так далі. Тобто, в нас зазвичай всі умивають руки когось там відповідального. Якщо знайдуть якусь тожку, мілку, то вони потім її і від, від, відмажуть від, від цього всього, або навіть там додають умовний термін і до побачення. От ви подивіться, скільки в нас, знову ж таки повернуся до вироків, скільки в нас вироків помсету. У нас жодного там, вироку помп, це точніше, у нас є, які з виконанням е там були декілька вироків з виконанням. Зараз один був е єдиний, який там прийняв, е прийшов в рішення, прийшло в рішення на ув'язнення, здається, то його здається зараз скасували і будуть змінювати. Е всі інші судові рішення, вони просто ну, ніякого там кардинальних змін не несуть. Е плюс закони, які приймаються про те, що ну, про те, закон про те, що можна домовитися з слідством і mm -hmm. отримати. отримати, ну… Не знаю, зняти себе відповідальність і ти відпочивати, як покажеш. Скажем так, по ти домовився, розказав про когось там вище. От ну і звичайно, що ти не бенефіціар в цій справі. От так там з кожним днем все веселіше веселіше цифри. Знову ж буквально вчора пішла інформація про те, що там внесли поправку, що навіть в таких персонажів там зняли конфіскацію майна, що вони навіть, навіть майно не конфіскують кажучи, що ти вкрав на 10 мільйонів і заплатив там 3-4 мільйони в державне ну, не державну державну казну. І ти собі спокійно з цим нажитим. Можеш, ти собі далі гуляти відпочивати, бо ти домовився зі слідством. Окій ще раз кажу, в до країнах це працює. Є така штука, дійсно, і якщо. Що це якщо він принесе набагато більше користі загалом своєї там розповіді, та далі вони зловлять набагато більш жирнішу рибку? Окей, питань немає і при цьому ж таки над ним буде тотальна тотальна, а, тотальний контроль, недопуск до влади. Ще що там от, окей, от я з цим ще погоджуюся. Але ж ми прекрасно розуміємо, що цим будуть користуватися це таке як, як ладзійка і ти штуку будуть користуватися всі інші можновладці, які там бенефіціари, не бенефіціари, вони далі будуть укладати угоди і просто спригувати з будь-яких статей і ті собі далі гуляти. Е, розчарування величезне розчарування в народу, в населення. Тому що я не вірю, той там той, той, каже, що народ не може втомитися, втом, втомлюються тільки військові. Та неправда, втомлюються всі. Ну, у нас величезна кількість людей дотично до війни. Е, навіть якщо брат, не брати до уваги, ті хто воюють. у нас є рідні, які воюють, і кожен день переживають у нас ракети, кожен день літають над головою. І це дійсно морально, Це все втомлює. Риза постійна. І ну я можу перераховувати величезну кількість проблем, які стикаються під час війни. Ну тобто, будь-якому випадку люди, які не виїхали, які не втекли, вони живуть в тому процесі, в цьому військовому нагнітанні постійному кожен день на тебе може впасти там або ракета, або ракет, бо шекли. Звичайно, це не, не рівняти з військовими, які там в окопах о, кожен день мають ризик кожну секунду загинути. Це небо і земля. Але в будь-якому випадку це все загальна втома вона не назріває дуже сильно, і влада, на жаль, вона не підігріє дуже сильно цьому своєю бездіяльністю. Вони не комунікують з населенням, вони розказують про якісь фіефімерні перемоги, або мовчать взагалі нічого не говорять, або розказують про ефемерні перемоги. Ви хочете змін? Ну Київ добре Сирський зустрічається з блогерами і так далі. І розказує йому розказали. Вибачте, вони просто це смішно виглядає, коли вони сіли за стіл і поговорили і донесли до Сирського інформацію, яку він або не в курсі, або він в курсі, і просто вибачте мене грає дурачка, і сидить, не розуміє, що відбувається. Ну про що, про які блогери? про, про, про що, що ви несете? Сирський має бути перший в курсі, де на фронті, куди що, що в нього відбувається, яка проблема, як де хто не знімає вся аналітика максимальна, там там величезні кошти. Сотні сотні мільярдів та трильйони гривень йдуть на армію, де ви не можете організувати роботу так, щоб у вас все було побудовано якісно наші валіті посад. Давайте давайте в руки керівникам тим або тим бойовим командирам, які можуть, які знають, що відбувається, які знають як виправити ту чи іншу ситуацію. Якщо ви понаставляли цих е, брілкових генералів, і ви не знаєте, що відбувається так навіщо тоді взагалі це все відбувається? Це все війна. Так давайте, давайте вже завершувати, віддавати все, все росіянам і до побачення тобто, це розумієте, це така просто абсурдна ситуація, яка вимагає радикальних рішень. Слава Богу, про це говорять. Я, я дуже радий, до речі, що це що ніхто не мовчить про це, що є люди, які мають смілість там вийти, поговорити і сказати, що є проблеми, і треба вирішувати. Я надію, звичайно, що Сирський проконтролює, що вони зроблять певні рішення, і ситуація дійсно почне змінюватися, радикально змінюватися. Тому що якщо ми не будемо вигравати тактично і е, технічно, то повірте мені. Цю війну буде виграти ну дуже, дуже складно. От а ми хочемо її виграти про нагнітання е і про чутки. Тут пам'ятаєте, пару місяців тому Буданова звільняли? Ну, От. От тут джерела НВ е видання тепер пишуть, що Буданова планують звільнити знову. А mm. на його місце призначити більш лояльну персону. кажуть спроби звільнення можуть активізуватися у грудні. Скоро та у нас тут 26 листопада. Я нагадаю на е, календарі, і за інформацією джерел на посаду очільника гур можуть призначити там одного заступника де, зі Служби безпеки України. Е, як ви цей вкид прокоментуєте? Диму без вогню не буває. Тоді дим був вогню не сталося Що цього разу? Ну тоді стукла скажімо так, з певними особами, і в принципі мені сказали, що там нічого не буде, але дійсно просто так нічого не відбувається. Якщо я нагадаю, що дуже схожа ситуація була з паном Залужним, от і саме таким самим ми його там вже звільняли, і, до речі, під Новий рік його якраз і звільнили от, якраз в цей період. Чи буде це з Буданом шанси вже набагато вищі, ніж були раніше. Дійсно, я не знаю зараз, скажу так відверто. Я не буду говорити, тому що я інсайдів, не було, не володію. інсайдами, що зараз відбувається. Е, але е, якщо так вже відбувається, скажімо так, періодичність така закидів, це означає, що дійсно про це інформація, що це що закидається спеціально, що вони думають про це і скоріше за все, що вони планують його змінювати. Е, тут питання не політичне, тут питання дійсно контролю стоїть. Е, значить, я боку щось не поділили. Не як ви сказали, дійсно є непевна непідконтрольність. Не ув'язки, тому що в будь-якому випадку люди, які працюють в таких тяжких умовах, дуже великий, дуже довгий період, а три роки під час війни це як 20 без війни. От о, дуже багато є і сварок, і зривів, і багато є неконтрольованих ситуацій. От а я знаю, де кілька, скажімо так, ситуацій, які там відбуваються всередині, то дійсно є і сварки, і дуже дуже багато проблем. Е, то можливо, все можливо. Що не буду тут вангувати, розказувати, чи звільнять, але шанси на це зараз кожен не все більше. Більше, якщо раніше я сказав, що його не звільнять, то зараз до нового року скоріш за все, що я думаю, що так. А Сирський під ним не хитається, він влаштовує все нормально. компанії <плес> жовто. Бачите? Ні, ні, про сиску я не чув, я не знаю. Такого говорили раніше, там ще десь півроку тому були такі розмови дійсно про те, що його він був внімілості, скажімо так, але це все періодичність, все прийшло, себе все, все забулося. Зараз плюс-мінус. Та все окей, е, але ж знову ж таки, все може змінитися буквально на днях. Ми знаємо ексцентричність офісу президента. Щось не сподобалося, хоч в одну секунду, навіть в особисті тих розмовах. І це може змінитися і протягом 9 місця двох можуть швидко посунути. Е, будемо будемо дивитися зараз. Повірте мені, зараз не сильно до це, до зміни у владних структурах. Зараз вони очікують більш політичні рішення, тому не займаються виключно такими травматичними рішеннями на міжнародній арені. О, і тому дійсно це внутрішні переміни для них трішки відійшли на задній і, план. Але я впевнений, як тільки визначиться ситуація на, з нашими договорами, з війною і все іншим, тоді дійсно можуть бути перетрубації. І причому такі дуже радикальні перетрубації, від чого я, до речі, не проти. Як і обіцяв, не тільки внутрішніми темами міжнародку ми теж згадаємо, так, от в геополітичному контексті Жозеп Борель. Високий представник Євросоюзу зовнішньої політики він е, зробив теж багато заяв. Я думаю, про результатам мабуть уже цього року підбиває певні підсумки. Вони ж там у грудні потихеньку вже топують на канікули. Ну демократія війни нема. Що ж їм ще робити? Е, каже, що геополітичне середовище погіршується. Констатує це пан Борель. І так само додає, що Євросоюзу цього року було важко досягти прогресу на шляху до справедливого врегулювання війни проти України, не спромігся, каже Євросоюз надати Україні достатньо допомоги для відбиття ударів Російської Федерації. Ця констатація. Вона нам дає що, на мою суб'єктивну думку рівно нічого, бо ми все це. Ну, я особисто з великою кількістю ваших колег-експертів, чи не щодня обговорюю. Ну, от про це водіння кози, там до, довгі дозволи, бюрократичні процеси і так далі. Чи все ж таки щось та й дає когось до чогось буде спонукати? Те, про що каже Жозеп Борель. Не погоджуюсь з вами, насправді це дає дуже багато, але при одному при одній умові. це як з алкоголізму. Якщо ти вже визнаєш, що ти алкоголік і ти стаєш на шлях виправлення, тоді це вже йде шлях е, шлях, шлях розвитку. А якщо ти і далі продовжуєш обвинено бухати, то з тобою все це ясно і з тобою зав'язує. Я надіюсь, що з європейським союзом такого не буде. Вони зрозуміли, що їм треба ставати на шлях виправлення, що вони признали свою помилку, тому що раніше вони цього не говорили. Вони говорили, що все буде добре. Ми даму, дому, ну пізніше трішки. Ну, проблеми в нас є, але дому пізніше. Ну, тому пізніше. Зараз вони починають признавати, що є проблеми. Вони визнали дійсно, що провалилися на саміті Дж е, тотально провалилися, що не, не дотягнули до до, до до провального точніше Дотягнули до провального міжнародного комуніке, е, що їх поставили на місце країни Великого Півдня. Е, на місце або воду б сказав. І вони прийняли це. І для них це було боляче. Що що Шольц, що Макрон дійсно висказалися про те, що вони не допрацювали. Багато велика кількість дипломатів, які я читав їхні, потім замітки про те, що сказали, що їм це було боляче слухати, що так вони це повели. Ми будемо надіятися, що це таке розкаяння. воно потім призведе до того, що європейський союз максимально включиться в цю боротьбу. Ми бачимо кожен день, що дійсно і НАТО, і Європейський Союз починають розуміти всю складність ситуації, що на них чекає величезна проблема. Вони починають розуміти, що Україна може програти. Вони починають розуміти, що якщо Україна програє, то дійсно, ну тобто буде окупована, грубо кажучи, повністю на них буде чекати схожих ситуацій в майбутньому, тому що признати цю ситуацію вони не зможуть. Елементарно з точки зору міжнародного законодавства, якщо всі думають, що окупують Україну і все, і мир закінчиться, і точніше почнеться мир, і всі почнуть далі між собою торгувати. Ні, цього не відбудеться. Забудьтесь про це. Почнеться величезна, я б сказав, стагнація, а потім перехід до повномасштабного такого вторгнення в Європейський Союз. Тобто війна вже на порядок потужніша. Е, хоча куди вже потужніша, але і майно зі масштабами, тому що набагато набагато більша кількість людей, персон будуть приймати участь в цій війні, і вони бояться, вони бояться. Вони розуміють, що в них може бути така сама війна. І вони не знають, що робити з цим. Вони максимально зараз починають включатися, писати плани, малювати різні стратегії, е, запускати свої ВПК і для того, щоб в гіпотетичному майбутньому відбити цю загрозу ще на території України. Вони вони починають розуміти, що ще є гіпотетичний шанс це зробити в Україну ем, дуже повільно. Вони це роблять. Дуже повільно. Їм треба кидати все. Вони такими вони з натяжкою борель каже, що ну ми вийдемо на вийшли, вийшли чи вийдемо, не пам'ятаю на 3% ВВП. Європейського Союзу і тоді, ми будемо приблизно там 500, здається, мільярдів, якщо не помиляюся. євро в рік для того, щоб фінансувати ВПК, взагалі, не тільки ВПК, а взагалі військову структуру. Вибачте, у вас там 17 трильйонів доларів ВП. Ну, ви хочете 3%, то вам треба мінімум 5. Ну, Я не вірю в те, що ви не можете собі дозволити там 5% викидати, скільки там. вам треба мінімум трильйон доларів в рік кидати на озброєння. Причому доганяти. Сполучені Штати витрачають зараз 800, 800 там, до трильйона, якщо враховувати всі, всі, всі інші витрати супутні, то і вони це роблять перманентно кожного року. Ви хочете стояти в майбутньому перед такі, такою загрозою, не маючи нічого. Причому ж таки, що, що Сполучені Штати Америки вкладають величезну кучу, кучу років і вже мають величезні запаси озброєння. Вони можуть воювати. А ви. То ну, що що знову ж таки, що прилетить Трамп на голубому вертольоті вас і врятують чи що, а паче запустить свій. Ні, такого не буде. І вони вони це розуміють, але пояснити це населенню своєму дуже складно. От вони бояться. Вони класичні політики, такі знаєте, лорди, графи. Вони, вони не розуміють того, що їм треба включитися зараз вже, бо завтра буде пізно. Вони для них це дуже така складна ситуація, і наші, наші скажімо так, наші партнери вже починають помаленьку прокидатися, тому що раніше ми їм до речі, наша влада їм постійно толдичить на зустрічах, що давайте прокидайтеся, все. Ну це останнє. А вони раніше не вірили. Вони думали, так про що розказуєте? повоюєте, успокоїтеся, все буде добре. То зараз вони розуміють, що ні, що все шляху назад немає, і в них реально стоїть на кону. Там до, до го року вони реально вірять в те, що в них може бути конфлікт або. Ну, на принаймні спровокований, не спровокований розпочатися, завести швидко, але принаймні це може відбутися, і вони помаленьку включаються. Ну дуже помалу. Ще скажу на жаль, це відбувається ну, з рівністю черепахи. От не розуміли свого часу в альянсі, та що ну ви не хочете нас захищати, бо ми не підпадаємо під. П'яту статтю, а коли от півень клюне вас, то ну шо ж, а у нас теж немає п'ятої статті. Ну ніхто не буде зобов'язаний нічого робити. А якби Україна стала членом НАТО, до чого закликає до речі, і парламентська асамблея да, НАТО? Uh, щоб якомога швидше та сприяли всі члени якомога швидшому набутню Україною повноправного членства, то тоді той варіант, який, до речі, у тому плані перемоги, який був презентований Трампу, що Україна заміняє американців і захищає європейський континент зі своєю потужною армією, яка брала участь у наймасштабніших бойових діях після Другої світової війни, тоді була зовсім інша розмова. Але ну от. Чомусь дійсно погоджуюсь з вами. Там дуже глибокі політики сидять, які про це не думають. Андрію, спасибі за те, що знайшли час доєднатися до розмови. Андрій Городницький, це політичний експерт і громадський діяч. Він був гостем моєї віртуальної студії. Друзі, друзі, бережіть себе. Ми чуємо щодня сигнали повітряних тривог. і шахет. Рекордні кількості у нас по цьому місяцю. По листопаду він ще не закінчився, тому рекорд буде оновлюватись. На жаль, балістичні загрози. Тому. Не нехтуйте повітряними тривогами, йдіть у безпечні місця. Я Микита Міхальов, Ви на ютуб-каналах лочок Тайм, центр громадської аналітики. Вежа. Папа. -па.